Друзі, добрий день. Сьогоднішній відеоблог складатиметься з двох частин. Перша частина буде про звірські катування українських військовополонених і санкціоноване, я підкреслюю, санкціоноване злиття відеоматеріалів в мережу інтернет. Сюди ж буде замикатися теракт в Оленівці біля Маріуполя, де загинуло, я так думаю, більше сотні українських військовополонених, передусім азовців. А друга частина буде про проектність. Це нове модне слово, я би сказав, новий фетиш. Проектність – це новий фетиш, який підхопили, чи якось, не знаю, народили наші інтелектуали для того, щоб посилитися. Інклюзивності було замало, от у нас була створена така, я би сказав, ментальна химера, яка прийшла на заміну світлому майбутньому, там, комунізму, от, інклюзивність. Але інклюзивності виявилося замало і вводиться в інформаційний простір, в таке середовище експертне, інтелектуальне. Нова химера – це проектність. Мовляв, українці такий дохлий народець, який ніяк не може потрапити в проектність. І вся провина на тому, що у нас неправильний народ. Ну, це те, що каже Павло Себастьянович, теорія поганого народця. Отже, по порядку. Про злиття в мережу інтернет звірських катувань українських військовополонених. Там жахливі кадри, і кастрація, і розчленування, відрубування рук, ніг і так далі. Інтерпретацій дуже багато. Чому я вважаю, що необхідно обговорювати ці теми і проблеми? Тому що наша влада, вона, ну, в принципі, з одного боку правильно, що звертає увагу на громадську думку, а громадську думку формують блогери, журналісти, люди, які мають там десятки чи сотні тисяч підписників, а з іншого боку, це має негативну сторону, оскільки вона не має своєї, ну, точки зору. Хоча мала би мати і виводити оцю інтегральну величину і правильно робити заяви, тому що від політичних заяв це головна задача взагалі політичної військової влади, тому що влада насправді значно більше. Я не помилився, коли сказав, що військова влада, тому що військові теж мають свою невеличку владу. І від цих політичних заяв, від цього от інтелектуального продукту, який видають наші політики, залежить ставлення до нас і залежать наші перспективи екзистенційні, в тому числі надання зброї, фінансова допомога і так далі. Тому це не просто так, аби поговорити. Не просто так, аби поговорити, тому що я і інші люди, вони так чи інакше формують громадську думку, і це потім відображається в офіційних політичних заявах. І кожен на своєму фронті вносить якийсь свій відсоток або піввідсотка у важливу і правильну справу. Отже, до конкретики.
Інтерпретацій, трактувань багато. Ну, очевидно, всі вони мають право на життя. Є такі, що я взагалі з ними не погоджуюся, я їх не буду озвучувати. Яка, ну, більш-менш є правдоподібна така інтерпретація, мовляв, це провокація наших військових. Насправді, але з якою метою? От є думка, що це робиться для того, щоб наші військовослужбовці теж кастрували, там, розчленовували е, цих полонених, не брали в полон, там ще. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб показати, що ми, Росія, це варвари і дикуни, і тут розбірки між варварами і дикунами, це все не має ніякого відношення. Українці не мають відношення до західної цивілізації, годі їм допомагати. У фінансовому і військовому плані думка, в принципі, є слушна, і на це треба звертати увагу, безперечно, це так. Але з якою метою провокація, на кого це розраховано? А ми розуміємо, що це спецоперація еф ес бе, там, російського ГУР, Головного управління розвідки військової. Я вважаю, що передусім це меседж або посил для російських військовослужбовців, для російських солдат. Ми пам'ятаємо проблему російської армії в березні, там, в кінці лютого. Масова здача в полон. Дуже багато здавалось в полон, причому люди не тримали язик за зубами, виходили в, на Уніан, там ще десь на Інтерфаксі, давали прес-конференції, з ними спілкувалися, весь світ це бачив, читав. Росіяни, Кремль зробили висновки. Вони почали рекрутувати в армію, набирати в армію генетичне сміття, це без перебільшення. І ці люди не мають бажання ні, ні про що розказувати, ні що говорити, ніякої совісті у цих людей немає. Але страх є у них, ну, все одно присутній. Навіть у тварин є страх. І дати їм чіткий сигнал і меседж, що подивіться, от ми робимо з українськими військовополоненими отакі речі. А це однозначно, якщо ви спробуєте здатись в полон, то з вами будуть робити те саме. Які посили відправляють генетичному сміттю сьогодні українська влада? Ось є такий журналіст Володимир Золкін. До речі, я зроблю невеличкий відступ в цьому місці, в цій точці. Він давав коментар, він давав коментар одному з телеканалів, де оці інформаційні новини, там, чи як вони, загальні новини, і показував фотографії, характеризував цих людей, які сьогодні потрапляють в полон. А перше, причина полону, вона принципово інша, ніж в березні. Це не угризіння там совісті і сумління цих людей. Просто закінчився боєкомплект, нічим було стріляти, і ці люди здаються в полон. Вони потрапляють, як для них, в принципі, в оранжерейні умови, тому що не треба сидіти в окопах під сонцем, під дощем і так далі. Вони знаходяться в приміщенні, ну, я не знаю, чи там з кондиціонером десь, чи просто провітрюються, але їх годують, немає ніякого ризику життю, і вони чекають обміну. Все чудово. Тобто вони прийшли вбивати, вбивають до тих пір, поки є можливість. А коли ця можливість у них вже зникає, то тоді вони потрапляють в полон, і наші з ними там возяться і цяцькаються. Це абсолютний сигнал в це середовище генетичного сміття, що нічого страшного вам не буде. Воюйте скільки зможете, а потім вас нагодують, помиють і обміняють. Якщо не через півроку, то через рік. Все нормально. І це, я думаю, не дуже правильний сигнал. І цей, цю хибу, цей недолік рішили виправити в Кремлі, і Еф Ес Бе рішило виправити. Воно провело цей теракт в Оленівці, потім на відео записали катування українських військовополонених. А в Херсоні планується там оперативне оточення, і це чіткий сигнал для цієї південної операції, що у вас виходу немає, вам потрібно воювати, стояти насмерть. Тому що якщо ви потрапите в полон, так ви хоч зразу помрете від кулі чи від снаряду, а якщо ви потрапите в полон, то на вас чекають дуже довгі і жорстокі катування і смерть в муках. Це абсолютно спроба вплинути на страх, який є навіть у тварин, у таких тварин, які катують наших військовополонених. І я хочу сказати, що це, очевидно, ну, матиме, матиме свій результат або ефект. Я так думаю. Це от робиться і робилося з цією метою, для того, щоб послати сигнал російським військовим, які можуть потрапити в оперативне оточення на правому березі Дніпра, в Херсоні і в Херсонській області, там, де вони окупували територію. А що, що з цим робити? Як з цим бути? Перед тим, як перейти до Оленівки і до Маріуполя, а я вважаю і просто підтри... продовжу свою думку, яку я там в позаминулому відеоблозі висловив. А, має бути офіційна заява. І вона має бути правильною. А, українська влада має офіційно сказати, що Путін і Кремль не контролюють своїх військових. Якщо Пригожин і якісь там приватні компанії приймають рішення по а, розправі військово, над військовополоненими в цій Оленівці, то означає, що Це не є війна, і ніяка там Женевська конвенція не діє, тому що це не військовополонені. Тому що вища політична влада не контролює, не контролює свою армію. Наша відповідь має бути аналогічна, симетрична. Ми повинні сказати, що ми передаємо всі повноваження на трактування ситуації на полі бою із людьми, які у військовій формі, нашим військовим. Вони самі будуть ідентифікувати, хто перед ними в даний момент. Чи це терористи, а з терористами не розмовляють і в полон їх не беруть. Чи це солдати російської армії, комбатанти. Хоча всі вони одягнуті у військову форму однаково. І а, тоді ми пошлемо правильний, дуже правильний меседж всім, а, коли у нас зникне нарешті обмінний фонд. Обмінний фонд – це а, взагалі, його не існує. Я не знаю, це, напевно, фетиш теж якийсь. Ми прагнемо е, показати, що ми там створюємо обмінний фонд для наших, для обміну полонених. Чітко Золкін сказав, не потрібні, не потрібні військовополонені, оце генетичне сміття, ні батькам, ні родичам, ні дружинам в Росії. Тому що Золкін, коли робить свої інтерв'ю, він продовжує їх робити, він чітко показує, що оця партія, яка заходить уже в травні, в червні і в липні, це генетичне сміття, це не потрібно. Вони коли телефонують до своїх родичів, ніяких сліз, ніякого там цього, нічого немає. Люди відмовляються там з того боку просто розмовляти, кажуть, що це не, не наші діти і взагалі їм байдуже, де вони там і що там взагалі відбувається. Ось, і це там черговий шок для нас. Але чітко треба розуміти, що фонд не існує. Він, от те, що ми утримуємо зараз, ці люди там нікому не потрібні в Кремлі. От вісімнадцять чоловік по списку, каже Золкін, підготовлені зараз на обмін, не можуть їх забрати, вони не потрібні. А тут одразу незручне запитання до Буданова і до всіх там наших людей, які мали би планувати і розуміти, що вони роблять. В принципі, ситуація по Маріуполю, вона, ну, задає кілька от незручних запитань щодо компетенції. На кого ми збирались обмінювати, для чого ми давали, дотягували ситуацію до кінця, якщо, в принципі, Російській Федерації їх військовополонені, які знаходяться у нас в тюрмах, не потрібні. Це з одного боку, а з іншого боку, вони шукають приводів І шукають можливостей вбити наших азовців військовополонених. Для чого ми виводили їх? Для чого ми їх виводили з Азовсталі під якимось ширмами? Фактично, ми їм дали наказ здатись в полон, пообіцявши їм, що це все буде вирішено політичним шляхом і е, вони будуть обмінені. Але Російська Федерація не збирається їх обмінювати. Там для так більш-менш для очей західних цих спостерігачів там когось обміняють десять, двадцять чи може п'ятдесят чоловік. А доля решти, ну, буде сумною. І от як можна було планувати всю цю операцію військову по Маріуполю? Добре, вже потрапили в, ну, в те, що потрапили. То Херсон здали, ворог швидко оточив Маріуполь буквально за кілька днів. Ну, все стало зрозуміло. Тим більше в квітні вже було зрозуміло, що Російській Федерації не потрібні їх військовополонені. Вихід з цієї ситуації тільки один був. Це прорив з оточення. З втратами, безперечно. Але якщо прикрити цей вихід з, з нашої території, не окупованої відповідної, відповідними методами, то цих втрат, очевидно, могло бути менше, ніж те, що зараз ми будемо мати внаслідок здачі в полон. Причому для людини-воїна, ну, померти в полоні, в муках, ну, це краще загинути в бою. Раз ми вже потрапили в таку ситуацію. Але наші продовжують, значить, створювати цей фонд полонених. Не треба нічого створювати, я ще раз кажу. Не знаю, чи доречною буде така метафора, розумієте, я думав, думав, як це все сказати, тому що можуть інтерпретувати по-різному, що я неправильно порівнюю там наших азовців. Розумієте, ми ж коли в агровиробництві боремося з шкідниками, наприклад, з колорадським жуком, то ми ж не збираємо їх в окрему контейнер чи якусь цистерну з метою обміну їх зі Сполученими Штатами, а вони нам повернуть тих паразитів, які з Європи потрапили там до них в дубові гаї там, чи ще кудись і наносять шкоду там, рослинності. Да? Вони борються зі своїми шкідниками, ми тут боремося зі своїми шкідниками. Ну, такі, такі реалії. Не треба тільки, ну, якби мене звинувачувати, що я порівнюю наших солдат з шкідниками, але для Російської Федерації саме так це все виглядає. І ми повинні розуміти, що у нас немає можливості обмінюватись полоненими. Все, крапка. Ми тільки можемо виходити з оточення, або не потрапляти в оточення, так як, в принципі, правильно робиться, або якщо вже потрапило, то виходити з боями і з втратами. Іншого варіанту в цій війні просто не існує. Ми ведемо війну з терористами.
І все. Я ще раз скажу, що ми жуків знищуємо колорадських, а не збираємо в якісь банки чи в контейнери, а потім намагаємося щось там обміняти. Не потрібні колорадські жуки ні Сполученим Штатам, ні Російській Федерації. Тому що те, що вони до нас присилають, це генетичне сміття, я ще раз повторюю. Ну, така, о, мій коментар, така ситуація по катуванням і по Маріуполю, і по Оленівці. Друга частина. Друга частина – це проектність. От зараз розганяється. Я, це анонс, в принципі. Я думаю, за три-п'ять хвилин справлюся з цим анонсом. Довго не буду обговорювати цю тему. Значить, поганий у нас народець український, він ніяк не може потрапити в проектність, стати на рейки, які кудись за якимось вектором там прямують. І все оце у нас таке розмите, нема конкретики і так далі. Я хочу цьому категорично заперечити. Український народ нормально потрапить в проектність, а, а це наші інтелектуали, які вигадують ці всі фетиші, не можуть потрапити в проектність. Це, в принципі, їх задача. А, і те, що вони говорять, воно не відгукується у народу, тому народ ігнорує все, що вони кажуть. Тому у нас такі розбіжності, не треба звинувачувати людей. Про що йде мова взагалі і от чому я підняв це питання? А, добре, що у нас працюють інтелектуали з різних сторін, я не буду зараз там називати там прізвища і так далі, і вони там продукують непогані, в принципі, смисли. От що таке, знову повертаюся там до визначення культури, що таке велика культура, це великі відповіді на великі виклики. І от, в принципі, якщо користуватися цим правилом, цим смислом, то в проектність потрапити дуже просто. Тому що головний виклик, який ми повинні прийняти і передати, і заразити цим викликом всю західну цивілізацію, це зухвала дикунська і варварська поведінка Російської Федерації, яка погрожує всьому світу ядерною зброєю. Я нагадаю, так, на всяк випадок, може хто пропустив, упустив цей момент, що цивілізація витратила більше як півстоліття часу, ресурсів і всього, і всього, інтелектуальних, фінансових і так далі, для того, щоб відійти від ядерної зброї, можливості її використання, і витратила час і ресурси для високоточної зброї. Це ознака цивілізованості. Тому що добре, є люди, які прагнуть експансії, є люди, які не можуть жити без війни. Для того, щоб з ними спілкуватися, для того, щоб не страждало водночас мирне населення, яке не приймає участь у цих двобоях вольових, ідеологічних, ще там якихось, вигадано, витрачені ресурси на створення високоточної зброї, щоб джентльмени і не дуже джентльмени спілкувалися між собою високоточною зброєю. Крапка. Ви вдумайтесь, людина в Кремлі Плювати на все хотіла, на всі ці високоточні зброї і так далі, і погрожує світові ядерною катастрофою, ядерною війною. Це варвари і дикуни з ядерною бомбою. І а, якщо ми приймаємо цей виклик, а виклик маємо, ну, простий, це а, демілітаризація і позбавлення Росії ядерного статусу. Це не може країна мати ядерну зброю. Різні можуть бути варіанти, але найбільш безкровний і простий – це фрагментація, сегментування Російської Федерації. І мене дивує, коли наші інтелектуали починають розказувати, що це не є нашою перемогою і не є нашою метою завданням, тому що в такий спосіб відбудеться дисперсія прав власності на ядерну зброю, якщо висловлюватися економічними термінами, і ми отримаємо десять мавпів з ядерними боєголовками. Я перепрошую, а чому взагалі фрагментована Росія повинна мати ядерну зброю? Вона має бути демілітаризована взагалі, не те, що там ядерну зброю мати, тому що це варвари і дикуни. Але в ментальності наших інтелектуалів Росія повинна залишатися великою країною з ядерною зброєю. Тому що у них психологічна залежність. І це не поганий український народець не може потрапити в проєктність. Це наші інтелектуали не можуть потрапити в проєктність, тому що в них є психологічна залежність від величі Російської Федерації. Вони хочуть зберегти у них ядерну зброю. Хоча я ще раз повторююсь і кажу, це недопрацювання наших всіх інтелектуалів, блогерів, журналістів, кого завгодно, хто має там десятки чи сотні тисяч підписників, що постійно не педалюють цю тему і не вказують, що Росія не заслуговує на існування, вона не може існувати взагалі, тому що вона світові погрожує ядерною зброєю. Ніхто, ні Індія, ні Китай, ні інші, там, я не знаю, кого ми вважаємо, не сильно там розвиненими, не погрожують світу ядерною зброєю. Навіть конфлікт в Тайвані, який там, ну, збирається, назріває. Поки що мова про таке не йде. Люди волі там чи там свавілля нехай з'ясовують між собою взаємини, конвенційну зброю, високоточною технологічною зброю, для того, щоб мінімізувати страждання мирного населення, жінок і дітей і так далі. Ось так я бачу ситуацію. От в цьому, власне кажучи, проблема наших інтелектуалів і оцього фетишу проектності. Ніякої проблеми з потраплянням в проектність не існує. Треба просто подивитися навколо себе, побачити реальні проблеми і прийняти їх, а не тікати від них і годувати всіх черговими байками і дурницями. Ну, на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу, дякую за донати, за фінансову підтримку. До побачення, до наступних зустрічей.